Виїзну донорську акцію організували у Знам'янській лікарні. Здати кров тут могли всі охочі. Сергій Блудов каже, він донор з 13-річним стажем.
Або дзвонять, або я сам дивлюсь, коли є можливість, і здаю. Чому я здаю? Тому що я можу здати. Для чого? Для військових. Бо зараз треба ділитися.
З початку повномасштабного вторгнення потреба в крові значно збільшилась, оскільки в нас додалися пацієнти нові, це переселенці. Залишились ті пацієнти, що і були, що і так цієї крові потребували. Та, звісно, у нас з'явилися поранені військовослужбовці, які теж потребують цієї крові усіх груп та усіх резусів.
Зі слів завідувача, перед здачею донорам міряють тиск та беруть кров для визначення рівня гемоглобіну. Потім на станції переливання роблять їй детальний аналіз на гепатит Б, С, вірус імунодефіциту людини, сифіліс.
Зазвичай одна кроводача може врятувати до 3 життів. Певної якоїсь прив'язки до резуса, до групи у нас нема, оскільки ніколи не знаєш, з якою групою крові поступить пацієнт до лікарні. Тобто є хибна думка, що якщо в тебе там якась друга чи перша плюс, вона поширена, мені можна не здавати. Ні, це неправильно, оскільки, відповідно, і людей, потребуючих цю кров, більше. І тому ми потребуємо загалом всіх груп та всіх резусів.
Говорить, донором може стати людина з 18 до 65 років, вагою від 50 кілограмів, без хронічних захворювань.
Яка знаходиться в доброму стані здоров'я, тобто немає наразі, коли приходить на донацію, якихось захворювань, хронічних, активних чи загалом активних інфекційних захворювань. Також у нас серед протипоказів є недавна екстракція зуба, тобто якщо недавно були у гігієніста чи стоматолога, це перерва 10 днів. Інфекційне захворювання, як будь-то гепатит Б, ВІЛ, сифіліс, це теж протипокази до донації. Татуювання та операції до півроку.
Як розповів лікар, процедура здачі крові триває 10 хвилин. Максимальний об'єм за один раз – 450 мл. Чоловіки можуть бути донорами 6 разів на рік, жінки – 4.
З роботи відпросився і прибіг здавати кров. І ще побіжу на роботу. Я просто допомагаю людям. Я знаю, що це дуже важливо.
Виїзні акції в Знам'янці організовують раз на 2-3 місяці, сказав завідувач лікарняним банком крові Ігор Андросов.
Залучаємо під час цих акцій до 90-100 донорів. Це працівники залізничних підприємств, освітяни, медичні працівники, сільгосппідприємства, пожежники, рятувальники, поліція.
Зі слів завідувача відділу заготівлі крові, за 4 години акції кров здала 71 людина. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.